Четвер, 13 березня, я Анна Паукова, і в ефірі телеканалу «Рудана» інформаційна програма «Місто» з новинами дня. Коротко про головні теми випуску.
Криворізькі підприємства готуються до сезону оздоровлення, де відпочиватимуть діти металургів, у коментарі лідера профспілки. Підтримка військових. Криворіжці надали допомогу і морально підтримали бійців військової частини, розміщеної на Херсонщині. Чистий четвер. У місті тривають роботи з весняного благоустрою. Подаруй дитині книжку. Підприємства Метінвесту допомагають малечі пізнавати життя. Козацькі розваги. Громадська організація «Січ» провела змагання для козаків з усіх районів міста.
Сьогодні і голова Верховної Ради Криму Володимир Константінов заявив про наміри націоналізувати міжнародний дитячий центр «Артек». Нині ця перлина південного узбережжя має статус центру під егідою ЮНЕСКО. Щороку тут відпочивають понад 30 тисяч дітей. Серед них є і криворіжці, які особливо відзначились у навчанні, творчості та спорті. І в продовження теми минулого літа у таборах, які належать підприємствам гірничо-металургійного комплексу Кривбасу, оздоровилися більше 10 тисяч дітей, гірників та металургів. Плани на проведення літнього відпочинку дітей в цьому році нині до кінця не визначені через ситуацію в Криму. За коментарями ми сьогодні звернулися до голови міськкому профспілки працівників гірничо-металургійної галузі Анатолія Макаренка.
Дитяча оздоровча кампанія минулого року була доволі успішною, вважає голова міськкому профспілки гірників та металургів Анатолій Макаренко. Адже криворізькі промислові гіганти мають власну базу для літнього відпочинку та виділяли достатньо коштів на оздоровлення дітей-працівників.
Минулого року ми оздоровили більше 10 тисяч, вивезли із нашого екологічно небезпечного району на берега Чорного моря, Азовського моря. І у нас жодного нема приміського табору, тому всі відпочивали на морях. Значить, хочу сказати про те, що, значить, нашим промисловим підприємствам належить 6 оздоровчих таборів, які знаходяться 3 на Арбатській Стрільці, один знаходиться на Бердянську, це з залізнорудного комбінату, і 2 знаходяться між Скадовськом і селом Красне.
Цього року діти гірників і металургів міста обов'язково матимуть змогу відпочити на морі, запевняє Анатолій Макаренко, навіть попри нинішню невизначеність ситуації на Кримському півострові.
Незважаючи на ту ситуацію, яка склалася, і, звичайно, вона, я так думаю, що вона найближчим часом вона вже буде нам ясно, з ким працювати, як працювати. Ну і ми зможемо їхати до керівництва Республіки Крим, яке б воно не було, і домовлятися про те, щоб відпочивали і лікувалися наші Дорослі, наші люди, наші трудящі металургійного, гірничо-металургійного комплексу, ну і, звичайно, і діти.
Практичні кроки для проведення оздоровчої кампанії поточного року вже здійснюються на багатьох підприємствах ГМК міста.
Вже деякі підприємства перерахували гроші, значить, аванс зробили. Деякі сьогодні просто затримуються до того часу. Ну, а я знову ж таки кажу, що я все-таки думаю, що навіть в неділю, коли все-таки буде цей референдум, про який вже давно і багато говорять, значить, ми вже будемо мати ясну картину, з ким нам працювати по оздоровленню як дітей, так і дорослих.
Група криворіжців повернулася з Херсонщини, куди їздила, аби підтримати українських військових, привезти їм продукти і поспілкуватися з тими, кому у цей тривожний час, мабуть, найважче.
11 березня криворіжці відправили машину гуманітарної допомоги українським військовим, які в польових умовах несуть службу на кордоні Херсонської області з Кримом. Вантажний «Мерседес-Спринтер» завантажили тушонкою, картоплею, згущеним молоком, печивом, кавою, чаєм та цигарками. Усім тим, чого потребували солдати-контрактники, які вже майже тиждень охороняють прикордонну із Кримом зону. Цього ж дня гуманітарна допомога, яка була зібрана з ініціативи Криворізької ради Майдану, була доставлена за призначенням. Для військових, які опинилися в ситуації неоголошеної війни і зараз постійно перебувають в стані підвищеної бойової готовності, це передусім надзвичайно потужна моральна підтримка. Подібні акції стануть регулярними, поки в них не зникне потреба. Збір продуктів і коштів для наших військових проводитиметься в приміщенні Криворіжіндустрбуду по вулиці Орджонікідзе, 10, офіс 208. Що стосується оперативної ситуації, то на кордоні з Кримом найбільше потерпає село Чонгар. 9 БТРів росіян спрямували жерла в бік села. З українського боку барикад теж кілька БТРів, на них майорить жовто-блакитний прапор, а на броні одного виставлено ікону. Усі мешканці Чонгара за Україну і вважають дії Росії абсолютно чіткою інтервенцією, нахабним і зухвалим нападом на суверенну державу Україна.
З настанням весни у Кривому Розі активізувалася робота з благоустрою, чому сприяє суха і тепла погода. Хто вийшов сьогодні прибирати місто, бачила наш кореспондент Олександра Макієнко.
Мешканці Довгинцівського району сьогодні з самого ранку долучилися до акції «Чистий четвер», що стала вже традиційною у нашому місті.
Это железные дороги по уборке красной линии Серафимовича. Также задействовано предприятие Товариство «Житлосервис КР», Товариство «Благоустрий» по наведению порядка на прилегающих территориях. Соответственно, с этим мероприятием убираем, наводим порядок отбросов мусора на объездной дороге, именно конкретно клевер возле Днепропетровского шоссе.
На жаль, свідомість городян щодо чистоти свого міста, району, кварталу низька, скаржаться ті, хто вийшов сьогодні на вулиці Кривого Рогу, озброївшись віниками та граблями.
Хотелось бы обратиться к жителям Кривого Рога, и попросить, чтобы мусор выбрасывали только в строго отведенных местах. Особенно касается это водителей транспортных средств. Пожалуйста, не выкидывайте бросовый мусор через окна до своих автомобилей.
Облаштовували сьогодні територію Дзержинського району. Прибирали сміття та вивозили його на сміттєзвалище заклади, за якими закріплена та чи інша земельна ділянка. До загальної справи долучилася і майже сотня співробітників першої міської лікарні, що активні як сьогодні, так і протягом кожної акції.
Мы убираем не только свою территорию, но и улицу Якира, улицу Хабаровскую, Димитрова, Рязанова. Людей у нас выходит очень много. То есть все понимают, что настала весна, нужно убрать территорию.
А ось де на прибирання паркових зон, скверів та берегів річок сьогодні, за нашим спостереженням, вийшло найбільше людей, так це у Центральному міському районі. Тут до акції з благоустрою приєдналося 3,5 тисячі мешканців району.
Вийшло порядка восьми підприємств, це такі як тепломережа, комунальне підприємство «Міськводоканал», завод «Електроград», завод «Констар», підприємства «УТОС», також навчальні заклади, такі як «Укрполітех», авіаколедж, Національний Криворізький університет, а також учні та викладачі наших шкіл.
Наводили лад всі бажаючі у парках імені Гагаріна та імені газети «Правда». Найбільше уваги приділили благоустрою берегів Саксагані.
В місті є велика проблема з берегами рік, тому що юридично вони знаходяться на обслуговуванні в нашого підприємства «Облводгосп», яке знаходиться в місті Дніпропетровську. Тому місто не має юридичної можливості виплачувати кошти нашим підприємствам, які займаються благоустроєм, за ці роботи. Тому роботи по прибиранню берегів річок Саксагань та Інгулець в першу чергу покладаються на мешканців району.
Весна щойно розпочалась, акції з благоустрою тривають, тож кожен має нагоду зробити щось добре для міста.
Забезпечення криворізької малечі дошкільною освітою – таке завдання залишається серед пріоритетних. В місті зростає мережа відповідних закладів та збільшується кількість додаткових груп. Тему продовжить Олег Хендриксон.
Велика увага приділяється у Кривому Розі забезпеченню потреб населення послугами дошкільної освіти. Протягом останніх 3 років активно реалізується спеціальна міська програма. Збільшується мережа дошкільних закладів, кількість груп у них. Практично 1500 місць додатково створено в діючих дошкільних закладах за рахунок коштів міського бюджету. З метою охоплення малят дошкільним вихованням у віддалених житлових масивах міста на базі загальноосвітніх шкіл відкриті дошкільні відділення та проведено реорганізацію цих шкіл в навчально-виховні комплекси. Номер 18 у селищі Ілліча Дзержинського району, номер 38 у селищі Горького та номер 83 у селищі Новоіванівка Тернівського району.
Виникла така необхідність, щоб на базі нашого закладу відкрили дитячий садочок. В 2013 році це питання було розглянуто у ході виконання програми міської програми охоплення дітей дошкільним навчанням. Розглянуто на сесії міської ради, звернення було до голови міської ради, до депутатів міської ради, і це питання почало у нас розвиватися. Відкриття у нас відбулося 1 вересня, і 25 діток, які потребують дошкільного виховання, потрапили в наш садочок.
Сьогодні цей навчально-виховний комплекс відвідує 25 дітей. Для повноцінного виховання, розвитку та освіти тут створені всі належні умови.
Працюємо ми по програмі «Впевнений старт». От, працюють професіональні педагоги з дітьми, працює також соціальний педагог, практичний психолог, інструктор по спорту, музичний керівник. Ну, я вважаю, те, що ми ставили собі за ціль, ми її досягли. І на даний момент ми впевнено йдемо до наступного навчального року.
Гостинно відчинив двері для маленьких відвідувачів новий дитячий яслосадок номер 94 на житломасиві станції Червона. Розширився і дошкільний навчальний заклад номер 101.
Враховуючи побажання батьків, у Інгулецькому районі також було відкрито дві додаткових групи. На базі дитячого закладу 153, уже не діючого, а нині це другий корпус дитячого закладу 101.
Це дало змогу забезпечити місцями в дитячому садочку понад півсотні малюків. Кожен тут відчуває себе наче вдома.
За рахунок коштів бюджету було виконано поточні ремонти цих груп, придбані меблі, м'який інвентар, посуд. За сприяння депутатського корпусу Інгулецького району на ігрових майданчиках встановлено ігрові форми, павільйони, пісочниці. Руками колективу дитячого закладу створене розвиваюче середовище.
В найближчих планах наших співрозмовників відкриття ще однієї групи, оновлення музичного залу та ремонт даху.
З червня минулого року на базі сайту «Криворізький ресурсний центр» діє віртуальний бізнес-інкубатор. За цей час його можливостями як стартового майданчика для молодих підприємців скористалося понад 8 тисяч криворіжців. Тему продовжує Валерій Кожухар.
Бізнес-інкубатор у Кривому Розі був створений для подальшої підтримки і розвитку підприємництва, досягнення максимальної прозорості та відкритості в наданні публічних послуг, забезпечення їх доступності та зручності для суб'єктів господарювання.
Розпочав працювати бізнес-інкубатор з червня 2013 року, створений на виконання стратегічного плану розвитку міста за ініціативою міського голови Вілкула Юрія Григоровича.
Віртуальний бізнес-інкубатор складається з декількох розділів, у яких покроково враховані і розтлумачені усі етапи започаткування власної справи.
Віртуальний бізнес-інкубатор складається з шести розділів. Це навчальний майданчик, успішний досвід, банк бізнес-ідей, навігатор підприємця, консультаційний центр та блог.
На цій електронній платформі, за словами її творців, підприємці-початківці знаходять чіткі, зрозумілі, а головне правильні відповіді на свої запитання, можуть ознайомитись з досвідом успішного ведення бізнесу, обмінятись думками та ідеями, знайти собі помічників і партнерів. Тому цей ресурс за відносно короткий термін роботи став доволі затребуваним.
За даними міського управління юстиції, в 2013 році зареєстровано на 2% більше суб'єктів господарювання фізичних осіб, ніж у попередньому 2012 році. Ми вважаємо, що певною мірою і віртуальний бізнес-інкубатор сприяв цьому.
На сьогодні бізнес-інкубатор ще знаходиться у стадії вдосконалення та розвитку.
На цьому ми, звичайно, не зупиняємось. Ми плануємо розробити ще 15 алгоритмів, які крок за кроком зможуть прозоро, доступно пояснити громадянину, суб'єкту господарювання, яким чином можна відкрити вид діяльності.
Як повідомляють в міському відділі ДАІ, з початку року на дорогах Кривого Рогу вже сталося понад 70 ДТП. В результаті семеро людей загинуло та 90 зазнали травм. Про основні причини аварії у наступному коментарі.
На сьогоднішній день, згідно аналізу аварійності, основні причини дорожньо-транспортних пригод, одні із основних – це порушення правил проїзду перехрестя, виїзд на забороняючий сигнал світлофору, внаслідок чого трапляються дорожньо-транспортні пригоди. І також за участю пішоходів, в основному це перехід проїзної частини не встановленому місці. Тобто там, де водій не очікує на вихід пішохода на проїзну частину, трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Одним із пріоритетних напрямків роботи серед порушників правил дорожнього руху – це профілактика на лінії, тобто не лише складання адмінпротоколів, але і застосування профілактичних бесід, тобто роз'яснення громадянам, до чого призводять їхні нехтування правилам дорожнього руху. І також складання адміністративних матеріалів, виявлення порушень правил дорожнього руху, перехід в невстановленому місці та порушення правил проїзду перехресть.
Довічне ув'язнення. Такий вирок учора виніс Апостолівський районний суд Олегу Калюжному, повідомляє «Комсомольська правда в Україні». 15 липня минулого року поблизу Апостолового він розстріляв своїх колег з Ощадбанку, водія та інкасатора і вкрав півмільйона гривень.
48-річний чоловік, який скоїв ці тяжкі злочини, проблеми з законом раніше не мав. На суді злочинець зізнався, що розстріляв Валерія Петрушевця та Миколу Кульпанова нібито тому, що вони його ігнорували і не хотіли з ним спілкуватися. Ми ж спілкуємось з вами далі. Дивіться у другій частині випуску.
Подаруй дитині книжку. Підприємства Метінвесту допомагають малечі пізнавати життя. Козацькі розваги. Громадська організація «Січ» провела змагання для козаків з усіх районів міста.
Волонтери Північного гірничо-збагачувального комбінату «Метінвесту» взяли участь у загальнокорпоративній благодійній акції «Подаруй дитині книжку». Її присвятили 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка.
В рамках програми корпоративного волонтерства генеральний директор Північного комбінату Андрій Левіцький разом з молодіжним активом передав бібліотеку дітям навчально-виховного комплексу початкової школи номер 218. Волонтери структурних підрозділів цього підприємства зібрали близько 1500 унікальних видань і передали їх юним читачам шкіл, ліцеїв, дитсадків і бібліотек. Акцію присвятили 200-річчю з дня народження великого українського поета і художника Тараса Шевченка.
Из книги мы узнаем нашу историю и учимся правильно жить и поступать в том обществе, в котором мы живем. И хотел бы, чтобы в этой книге действительно было той мудрости, тем объектом, где бы вы научились и стали настоящими членами нашего общества.
Дітвора не зводила захоплених очей з яскраво барвистих коробок, і ось довгоочікувана мить. Кожен вихованець міг не тільки побачити, але й вибрати для себе вподобану книгу. Директор навчально-виховного комплексу початкової школи номер 218 Алла Слабоус та її вихованці подякували волонтерам, які допомогли поповнити бібліотечний фонд закладу новою літературою.
Дякую за всі ці книжки. Вони були дуже гарні. Ми будемо їх читати, всі прочитаємо.
Того дня подарунки від Метінвесту волонтери передали й школі-інтернату номер 8, Тернівському ліцею, гімназії, 110-й школі, 5 дитячим дошкільним закладам, а також районній організації Товариства Червоного Хреста України, бібліотекам міста.
Ми їх будемо активно прочитувати і добувати знання у шкільній бібліотеці.
Ми хочемо подякувати за такий прекрасний подарок. Подаруй дитині книжку, тому що зараз важко і мало надходить до бібліотек книг. Тому ця акція, ну, я так, на мою думку, найвдаліша от в наш час. Велике дякую як від себе і від своїх читачів шкільної бібліотеки.
Я смотрела на глаза наших деток, с каким огоньком они воспринимали этот подарок. А ведь самое главное, когда были сказаны слова, что книга – это история. И когда ты прикасаешься своими руками к каждой страничке этой истории книги, каждый ребенок, конечно, запомнит это навсегда.
Акцію підтримали й інші криворізькі підприємства Метінвесту. Бібліотеку майже з тисячі книжок передали в реабілітаційний центр «Перлина» для дітей-сиріт працівники Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Колектив центрального комбінату зібрав книжки для дитячого будинку номер 2 та 5 шкіл Жовтневого району.
Представники громадської організації «Січ» провели міську конкурсно-розважальну програму «Козацькі розваги» за участю команд з усіх районів міста. Захід проходив у формі змагань, у яких козаки демонстрували свою спортивну підготовку. А хто виявився найсильнішим та найспритнішим, розкажуть наші кореспонденти.
За ініціативи міського голови у 2013 році у місті створено громадську організацію «Січ», діяльність якої направлена на розкриття історичної цінності українського народу. Це направлено на патріотизм серед молоді до міста, до держави, також на спортивні напрями роботи.
На сьогодні громадська організація «Січ» вже має 7 районних куренів, до кожного з яких входить більше сотні козаків. Це студентська, учнівська та робітнича молодь.
Ми є всі українці, ми повинні знати історію рідного краю, ми повинні знати історію рідної України, рідного міста. Ми повинні підтримувати і розвивати традиції нашої України рідної.
Аби продемонструвати свій козацький дух, днями представники навчальних закладів із різних районів міста взяли участь у козацьких розвагах. Ці змагання проводились у рамках проекту «Нова генерація Кривого Рогу» і були присвячені Шевченківським дням. Для учасників із 7 команд підготували 6 конкурсів – візитка, піднімання гирі, підтягування, естафета з м'ячем, бій на подушках та перетягування канату. Усі учасники продемонстрували хорошу фізичну силу, бойову стійкість та волю до перемоги. Та в запеклій боротьбі перше місце отримав курінь Жовтневого району, друге – Тернівського, на третьому – курінь Дзержинського району.
Сьогодні, коли ми долучаємо до української історії, до козацтва нашу молодь, це ще раз говорить про те, що ми відчуваємо те, що ми українці, і те, що ми виховуємо свою молодь на патріотичних відчуттях до нашої держави.
Фестиваль «Весна Рудани» успішно крокує містом. Свято завітали і до Дзержинського району. Найкращі творчі колективи зібралися у Палаці культури металургів.
У нашому місті фестиваль народної творчості «Весна Рудани» вже став традицією. До нього ретельно готуються творчі колективи усіх районів міста. Огляд та прослуховування кращих із них відбувся і у Дзержинському районі. Палац культури металургів зібрав понад 800 учасників хореографічних, вокальних, хорових, інструментальних та інших творчих колективів району.
Сьогодні наш район буде дарувати свої таланти шановним гостям та нашому рідному місту. У фестивалі бере участь понад 70 колективів та виконавців. Це більше ніж 800 учасників.
Цей рік насичений дуже яскравими датами, історичними подіями для всього суспільства та нашого міста. Це 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, 70-річчя визволення нашого міста та України від фашистських загарбників. Тому всі колективи та творчі колективи, всі учасники передають своє натхнення і присвячують свої таланти на фестивалі цим видатним датам.
Участь у фестивалі взяв і хор «Водограй». Його виконання акапелло заповіту Тараса Шевченка зачарувало всіх присутніх у залі.
Для нашего хора фестиваль является самым главным событием вообще в истории нашего хора. Ну, я лично участвую в хоре на протяжении 10 лет своих, и в этом году хору исполняется 20 лет. То есть на этом фестивале мы черпаем вдохновение и, ну, и стараемся открыть для себя что-то новое.
Під вигуки «Браво!» закінчили грати відому музичну композицію Майкла Джексона музиканти джаз-студії «Снейк».
В этом конкурсе принимаем уже пятый год подряд участие. Вот. Работа джаз-студии в основном направлена, ну, мы играем джазовую музыку. Ну, сегодня мы могли услышать, это был обработка известного поп-певца Майкла Джексона. Ну, то есть как бы немножко варьируем музыку, не только на джаз, ну, как бы пытаемся разнообразную музыку играть.
Учасники концертної програми віддали належне і поважній даті 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Читали його вірші, виконували пісні на слова Кобзаря. Свято продовжилось виступами хореографічних, вокальних та інших творчих колективів району. А у фоє Палацу культури розгорнута виставка декоративно-вжиткового мистецтва, де було представлено різноманітні витвори. Майстерність усіх учасників фестивалю оцінює журі на чолі із начальником управління культури і туризму виконкому міськради Наталією Стригою. Кращі творчі колективи будуть представляти Дзержинський район на фінальному гала-концерті.
На Криворізькому залізорудному комбінаті до жіночого свята обирали найпривабливішу, найталановитішу і найрозумнішу представницю прекрасної статі. Хто приміряв корону? Дивіться далі.
Напередодні Міжнародного жіночого дня у Палаці культури Криворізького залізорудного комбінату пройшов урочистий захід із визначення володарки титулу «Міс ПАТ Кривбасзалізрудком 2014». З нагоди 8 березня бажаючих завітати сюди було як ніколи багато. Переважно то були жінки – усміхнені, ошатні, гарні та з красивими зачісками, а представники сильної статі – піднесені, схвильовані і з квітами.
Недавние события, которые продолжаются по сегодняшний день по Крыму, Военные части, потому были некоторые колебания, проводить праздник или нет. Я сказал, я его не придумал, он есть, будет, и мы будем праздновать. Хочу поздравить вас с Международным женским днем, пожелать вам всем здоровья, удачи, благополучия, ну и, конечно же, любви.
Я хочу от профсоюзного комитета и лично от себя всех вас поздравить с наступающим праздником весны, пожелать вам, вашу каждую родину, а в общем нашу Украину, мир, злагоду, достаток и добра. Потому что мы этого заслуживаем, и я думаю, что это у нас будет. Наступающим вас праздником весны!
Далі керівник підприємства та профспілковий лідер перейшли до церемонії нагородження найдостойніших працівниць структурних підрозділів. Грамоти виконкомів Тернівської та Жовтневої районних в місті рад вручили голова Тернівської районної в місті ради Володимир Терьохін та заступник голови Жовтневої районної в місті ради Андрій Лушпій. Другою частиною святкування та логічним підтвердженням думки про знамениту вроду криворожанок стало проведення конкурсно-розважальної програми «Міс ПАТ Кривбасзалізрудком 2014». Протягом чотирьох конкурсів дівчата з семи структурних підрозділів комбінату демонстрували свою чарівність, неперевершеність, дотепність, а також творчі та кулінарні здібності. І ось він, фінал програми. Кожна з учасниць отримала титул в окремій номінації. Приз молодіжних симпатій дістався Юлії Рябиць, працівниці шахтобудівельного управління. Віце-міс було визнано Дар'ю Мельник, працівницю шахти імені Леніна. А фавориткою суддів та володаркою головного титулу «Міс ПАТ Кривбасзалізрудком» стала Ольга Дичик, бухгалтер бюро обліку матеріалів, працівниця апарату управління комбінату. Усі присутні залишилися задоволеними, а головне зрозуміли, що за будь-яких часів в першу чергу світ врятує краса мистецтва та краса жіночих сердець.
Краса таки врятує світ, а її головна запорука – здоровий сон. До слова, 14 березня відзначається Всесвітній день сну. З 2008 року проводиться щорічно в рамках проєкту Всесвітньої організації охорони здоров'я. Оскільки п'ятниця – день робочий, відзначити свято наповну вийде не у всіх. Я ж бажаю бадьорого завершення тижня і, звісно, гарних і солодких снів. Не спить мій колега Ігор Кононенко, він вже готовий розказати глядачам про те, чим живе криворізький спорт. До побачення.